Вітаю на уроці математики. Тема уроку – це додавання і віднімання складених іменованих чисел, виражених в одиницях довжини, письмовим способом. І будемо розв'язувати задачі та рівняння. Відкрийте підручник на сторінці сто тридцять. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку. У каліграфічній хвилинці запишіть подані довжини в порядку зменшення. Пригадаємо співвідношення між одиницями довжини. Отже, запишіть порядку зменшення. Це означає від найбільшої до найменшої довжини. Перевіримо. Найбільше це три тисячі метрів, тому що це буде три кілометри більше, ніж два кілометри. чотири дециметри, тридцять сім сантиметрів, шістдесят п'ять міліметрів, тому що це шість сантиметрів п'ять міліметрів, і найменше шість сантиметрів. Виконуємо перетворення у завданні шістсот вісімдесят п'ять. п'ять кілометрів перетворіть у найменше у метри. Якщо в одному кілометрі тисяча метрів, а п'ять кілометрів п'ять тисяч метрів. вісімдесят дециметрів перетворіть у сантиметри. Пригадаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів, а вісімдесят дециметрів, тобто множимо ще на десять, приписуємо нуль, це буде вісімсот сантиметрів. Тепер п'ятдесят дециметрів перетворіть у метри. В одному метрі десять дециметрів, а п'ятдесят дециметрів п'ять метрів. сім дециметрів і сім міліметрів перетворіть у міліметрів. В одному дециметрі сто міліметрів, сім дециметрів сімсот та ще сім сімсот сім міліметрів. тринадцять метрів сорок сантиметрів у сантиметри. одна тисяча триста сорок сантиметрів. І три кілометри тридцять три метри перетворіть у метри. Це три тисячі і тридцять три метри. Відстань від озера до водоспаду два кілометри сімсот тридцять п'ять метрів, а від водоспаду до вершини гори на один кілометр п'ятсот метрів більше. Визначте відстань від водоспаду до вершини гори. Розгляньте різні способи обчислень складених іменованих чисел.
довжини. Тобто спочатку складені іменовані числа у першому способі ми перетворюємо в прості іменовані числа, але з меншою одиницею вимірювання довжини у метри. Додаємо як звичайні числа і відповідь перетворюємо в складене іменоване число. Другим способом ми виконуємо дії додавання зі складеними іменованими числами. Аналогічно виконуємо так і віднімання. І перевірте, чи правильно виконано віднімання. Першим способом ми перетворюємо складені іменовані числа у прості іменовані числа з меншою одиницею вимірювання. І додаємо як звичайні числа. Перевіримо, від тринадцяти, від трьох ми не можемо відняти п'ять. Беремо десяток, від тринадцяти відняти п'ять, це буде вісім. В десятках стало три. Від трьох ми теж не можемо відняти вісім, беремо десять у сотень. Від тринадцяти відняти вісім, це буде п'ять. В сотнях стало п'ять. Ми не можемо від п'яти відняти вісім. Беремо десять у наступного розряду. п'ятнадцять мінус вісім – це буде сімсот п'ятдесят вісім сантиметрів. І перетворюємо у складене іменоване число сім метрів п'ятдесят вісім сантиметрів. Другим способом ми віднімаємо як складені іменовані числа. Від трьох ми п'ять не можемо відняти, беремо десяток. тринадцять відняти п'ять – це буде вісім. Віднімаємо наступний розряд, стало три, не можемо відняти від трьох вісім, беремо десять у наступного розряду. Від тринадцяти відняти вісім – це буде п'ять. Віднімаємо наступний розряд, стало п'ять. Від п'яти відняти вісім ми не можемо, беремо у наступного розряду. Від п'ятнадцяти відняти вісім – сім метрів п'ятдесят вісім сантиметрів. Отже, віднімання виконано правильно. Тепер потренуємося у виразах шістсот вісімдесят вісім. Знайдіть зручним для тебе способом суму і різницю іменованих чисел. Спочатку знайдемо суму цих чисел. До семи кілометрів вісімдесят метрів додати три кілометри сто тридцять п'ять метрів. Додаємо спочатку одиниці, до нуля додати п'ять, це буде п'ять. Тепер додаємо наступний розряд, до восьми додати три – одинадцять. один пишу, один пам'ятаю до наступного розряду. Додаємо сотні, До одного додати нуль – це буде один та ще один – два. Тепер додаємо наступні. До семи додати три – десять. Відповідь десять кілометрів двісті п'ятнадцять метрів. Тепер виконаємо різницю цих іменованих чисел. Від нуля відняти п'ять ми не можемо. Беремо десять у наступного у десятків. десять відняти п'ять – це буде п'ять. В десятках стало не вісім, а сім. Від семи відняти три буде чотири. Віднімаємо сотні. Від нуля відняти один ми не можемо. Беремо у наступного розряду десять. десять відняти один – це буде дев'ять. І віднімаємо. Тепер в наступному розряді одиниці тисяч стало не сім, а шість. Віднімаємо три, три кілометри і дев'ятсот сорок п'ять метрів відповідь. Виконаємо завдання шістсот вісімдесят дев'ять. Розгляньте малюнок і дайте відповіді на запитання. Щопонеділка Марія повертається зі школи з Алісою. Яку відстань проходить Марія від школи до свого будинку в понеділок? Отже, означає, що Марія повертається з Алісою. Тобто, за схемою Аліса йде двісті шістдесят п'ять метрів. Так, також і Марія повертається. Та ще одна тисяча сто сорок метрів. Отже, яку відстань проходить? Нам потрібно до двохсот шістдесяти п'яти метрів додати одна тисяча сто сорок. Додайте, якщо важко стовпчиком, це буде одна тисяча чотириста п'ять метрів. Отже, відповідь записуємо не тільки в метрах, а й в кілометрах і метрах. один кілометр чотириста п'ять метрів. Наступне запитання. Щовівторка Марія повертається тепер зі школи разом із Дмитром. Тобто вісімсот п'ятдесят метрів, як Дмитро, і ще триста сімдесят метрів. Яку ж відстань проходить Марія від школи до свого будинку у вівторок? Ми до числа вісімсот п'ятдесят метрів додаємо триста сімдесят метрів. До вісімсот додати триста – це буде тисяча сто. Тепер п'ятдесят додати сімдесят – сто двадцять. тисяча сто додати сто двадцять буде тисяча двісті двадцять метрів. А тепер ще відповідь запишемо у кілометрах і метрах. один кілометр і двісті двадцять метрів.
У який день вона проходить більшу відстань? Отже, ми дізналися, що в понеділок вона пройшла один кілометр чотириста п'ять метрів, а у вівторок один кілометр двісті двадцять метрів. Наскільки більшу відстань вона проходить у понеділок, ніж у вівторок? Нам потрібно для того, щоб дізнатися, наскільки більше або наскільки менше, дією віднімання. один кілометр чотириста п'ять метрів ми віднімемо один кілометр двісті двадцять метрів. сто вісімдесят п'ять метрів, тобто на сто вісімдесят п'ять метрів більше в понеділок проходить Марія, ніж у вівторок. Розв'яжемо рівняння шістсот дев'яносто. Отже, зверніть увагу, чи схожі ці рівняння. Так, у них зменшуване невідоме. Розв'яжемо перше рівняння. Щоб знайти зменшуване, потрібно додати. До п'ятдесяти додати триста п'ятдесят, це буде чотириста. Виконаємо перевірку. Рівняння розв'язали правильно. Наступне рівняння ви помітили, що воно ускладнене. Нам потрібно обчислити. Тобто у від'ємнику частка чисел триста п'ятдесят і сім. Обчислимо і отримаємо просте рівняння, в якому невідоме зменшуване позначено х, а частка дорівнює у від'ємнику п'ятдесят. Знайдемо зменшуване. До п'ятдесяти додати п'ятдесят, це буде сто. Виконаємо перевірку, рівняння розв'язали правильно. І третє рівняння теж схоже з попереднім, воно теж ускладнене і у різниці добуток чисел сім і п'ятдесят. Обчислимо і отримаємо просте рівняння. Потрібно знайти зменшуване дією додавання. До триста п'ятдесяти додати триста п'ятдесят, це буде сімсот. Виконаємо перевірку. Від сімсот віднімемо триста п'ятдесят, ми отримали дійсно триста п'ятдесят. Розв'яжіть задачу шістсот дев'яносто один, склавши рівняння. Марк проводить тренування за вказаним маршрутом. Довжина всього маршруту чотирнадцять кілометрів сімсот метрів. Яка довжина маршруту на відрізку А Д? Отже, вся довжина чотирнадцять кілометрів сімсот метрів. Нехай довжина відрізка А Д ми позначимо, якщо вона невідома, позначимо буквою Х. Тоді ми отримаємо рівняння.
До чотири тисячі двісті додати три тисячі п'ятсот, додати п'ять тисяч і додати ще х, і вся довжина, яка дорівнює чотирнадцять тисяч сімсот. Ми отримали ускладнене рівняння. Обчислимо суму трьох чисел і отримаємо просте рівняння. До чотири тисячі додати двісті і та ще три тисячі п'ятсот, це буде сім тисяч сімсот, і ще додати п'ять тисяч, дванадцять тисяч сімсот, додати х і отрим-, і у відповіді чотирнадцять тисяч сімсот, де у нас невідомо другий доданок. Щоб знайти другий доданок, нам потрібно відняти від чотирнадцяти тисяч сімсот ми віднімемо дванадцять тисяч сімсот. Це буде дві тисячі метрів, або перетворимо у кілометри, як було на початку і у схемі, два кілометри. Отже, два кілометри довжина маршруту на відрізку А Д. У домашньому завданні ви обчислите письмово стовпчиком вирази шістсот дев'яносто два і розв'яжіть задачу шістсот дев'яносто три. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре вам!